Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Знову починається весна, знову починаються дива. Які дива починаються весною? Чорна земля вкривається зеленою травою. Розквітають квіти, прилітають птахи. З'являються комахи, розпускаються листочки на деревах. Пам'ятаєте, ми з вами кликали весну закличками. Давайте пригадаємо закличку «Благослови мати». Благослови мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати, зима в возочку, літо в човночку. Ось так ми кликали весну. Вона й прийшла, та, на жаль, тепло десь забарилося. А кажуть, що справжня тепла весна приходить, коли прилітають птахи з теплих країв. Хочете покликати їх закличкою? Пташок викликаю із теплого краю, летіть, соловейки, на нашу земельку. Звідки ми пташок викликаємо? Із теплого краю. Як ми їх кличемо? Летіть, соловейки, на нашу земельку. Кличу, діти, соловейка солов'я, бо коли він прилітає, настає справжнє тепло. Покличемо ми всі разом пташок. Пташок викликаю із теплого краю, летіть, соловейки, на нашу земельку. Кличу, діти, соловейко солов'я, бо коли він прилітає, настає справжнє тепло. Та він прилітає пізніше. А зараз, у березні, першими прилітають до нас шпаки, жайворонки та зяблики. Це наші перші весняні гості. Незабаром ми почуємо їхні гучні, веселі весняні пісні. Ось таку пісню почула Марія Людкевич і написала вірш, який назвала «Прилетіла пташечка додому». Послухайте.
Прилетіла пташка додому, заспівала пісню знайому, розтопила сніг у долоні, засвітила проліски сині. Прилетіла пташка сіренька, заспівала діткам маленьким, заспівала мамі і тату, щоб йшли весну зустрічати. Як ви гадаєте, яку пісню співала пташка сіренька, радісну чи сумну? Так, радісно, бо вона прилетіла додому. А навіщо ж вона співала? Щоб ішли весну зустрічати. Діти, а ви хочете вивчити цей вірш? Погляньте, до вірша в мене є схеми. Скажіть, чи потрібні нам ці схеми? Так, вони нам допоможуть краще запам'ятати вірш. Давайте спробуємо. Прилетіла пташка додому, заспівала пісню знайому, розтопила сніг у долоні, засвітила проліски сині. Прилетіла пташка сіренька, заспівала діткам маленьким, заспівала мамі і тату, щоб йшли весну зустрічати. Молодці! Ви так добре працювали. А чи запам'ятали ви, як називається цей вірш? Прилетіла пташка додому. А хто його написав? Марія Людкевич. Тож я вам бажаю, щоб пташки скоріше прилетіли із теплих країв і настала справжня весна. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!